Всім привіт! Мене звати Єлизавета Kuleshyna, я психолог-сексолог, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні будемо з вами говорити про таку круту психотерапевтичну техніку, яка називається техніка ключових слів. Автором цієї техніки є академік Станіслав Лосєв. Вона зареєстрована, запатентована, признана психологами. Тобто це не якась там, знаєте, техніка, яку придумали на кухні. Ні, це абсолютно дієва техніка, яку випробували не на одному десятки, навіть не на одній сотні людей. Особисто я з цією технікою працюю доволі давно, я працюю з нею як особисто, так і рекомендую своїм клієнтам, тому що вона приносить дієві результати. Техніка заснована на чому? Це безлогічний метод, тобто тут нам не потрібна логіка. Я, з вашого дозволу, відкладу свій блокнот. Тут нам не потрібна логіка, тобто наш мозок буде працювати на автоматі. Знаєте, як станок, який робить певні деталі. Ви обираєте якусь негативну установку, якийсь свій страх, якусь фразу, яка вас задіває, ображає, тригерить модними словами, і починаєте її проговорювати рівно 60 хвилин, годину. Ви сідаєте, наприклад, давайте подумаємо, у всіх у нас є різні установки, комусь в дитинстві говорили про те, що гроші неможливо заробити чесно, або всі багаті люди бандити. Це я знаю, багатьом таке казали, мені теж таке казали, <laughs> треба це все пропрацьовувати. Ви сідаєте, займаєте зручне положення, не лягайте, тому що можна заснути, це як в медитації. Сідаєте, закривайте очі і кажете: всі багаті бандити, всі багаті бандити, всі багаті бандити. І так 60 хвилин. Техніка не дуже проста емоційно. Чому? Ну, на цьому вона і заснована. Тому що наш мозок не любить монотонності. Монотонність для нього – це найгірше, що може бути. Був проведений експеримент, я сподіваюся, що він не був доведений до кінця, але результат цього експерименту показали, що якщо людина буде стояти, працювати за станком і думати про станок, через 60 хвилин чи через 90, не пам'ятаю чесно, ця людина помре, тому що мозок просто у нього вмикаються всі захисні механізми, він не розуміє, що робить, чого ця монотонність присутня в житті, і тому цю техніку важливо робити рівно 60 хвилин, не 90, не 100, тому що на 90-й хвилині людина втрачає свідомість, ну і потім бувають різні наслідки. Тому ми сідаємо, обираємо негативну установку. Як її обрати? Згадайте, що вам говорили в дитинстві. Згадайте, на жаль, дуже часто партнери теж говорять щось негативне, наприклад, ой, знаєте, от є така категорія там чоловіків і жінок, ой, та кому ти будеш нужна, та що ж ти оце, ти залишишся одна, ти там нікому не треба, ще ж. Це все негативні установки. Якщо вам в школі казали, ой, ну ти дурненька, ну нічого, красиво вийдеш замуж, значить ваша негативна установка – ти дурненька. Тому що все те, що нам говорять в дитинстві, ми це сприймаємо на віру. Якщо цікаво, чому, я про це теж запишу окреме відео. Але ми беремо ті негативні установки, які у нас є.
Або страхи, наприклад. Якщо у вас немає родини, у вас немає партнера, і ви думаєте, все, я помру в самотності з 50 котами, і мене там, не знаю, знайдуть через 2 тижні після того, як я помру. Це теж ваша негативна установка. Я помру самотньо, або я ніколи нікого не знайду, або я буду нещасна, або ще щось. Вибачте, хтось щось лайкнув, прийшло увідомлення, не знаю, як правильно. Так от, ви берете будь-яку установку або будь-який страх. Наприклад, якщо ви боїтеся висоти, для вас установка – це я боюсь висоти. Або які ще можуть бути страхи? Я боюсь собак. Або собаки – це небезпечно. Або стосунки – це небезпечно. Це все про страхи. Ви берете якусь установку, яка працює конкретно для вас. Не треба опиратися на думку оточення, якщо вам там здається, що всі чогось бояться, а ви цього не боїтеся, не беріть цю установку. Беріть те, що працює конкретно для вас. Те, що вам говорили, те, що ви реально розумієте, що це для вас важливо, те, що це вас тригерить. Ви берете цю установку, сідаєте і тупо монотонно 60 хвилин її повторюєте. Починаючи з 15 хвилини, здається, якщо я не помиляюсь, в нашому мозкові вмикаються захисні механізми. Він не розуміє, що происходить, що це за монотонність, що ми повторюємо. І потім, в якийсь момент, він просто по істеченню 60 хвилин, він просто стирає цю установку. Вона стирається на всіх пластах нашої свідомості. Особисто я перевірила, мої клієнти, результати досліджень говорять про те, що дуже часто пройде 3 дні, ви не зможете згадати, з якою установкою ви працювали. Я вам говорю, в мене так було. Я взагалі не пам'ятаю, як я працювала, я 60 хвилин говорила одну і ту саму фразу, так монотонно, 60 хвилин, без пропусків, без на попісять, на там чай, ще щось, 60 хвилин. Потім пройшло 2 дні, я думаю, блін, а з чим же ж я працювала? Що ж це була за установка? І ви її не згадаєте. Якщо ви її не згадали, супер. Це значить, що ви її пропрацювали. Зазвичай одного сеансу достатньо, якщо ми говоримо про якісь давні травми, наприклад, дитячі, або якісь дуже глибокі втрати. Там, якщо ви когось втратили, у вас померла близька людина, це для вас теж стрес, страх і взагалі дуже жахливо, можливо, треба буде зробити кілька таких сеансів. Але зазвичай для більшості випадків достатньо одного сеансу. Якщо хочете детальніше ознайомитися, будь ласка, я вам залишу посилання десь тут на ютуб-канал академіка Лосєва, тому що це не моя техніка, ні в якому разі, вона просто реально дієва. Вона доволі проста у виконанні, тому що вам не треба психологи, наставники, коучі, ви сідаєте і робите це самостійно. Я вам дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть, приходьте в мій інстаграм, бо там ми щотижня проводимо прямі ефіри безкоштовні щовівторка. Буду рада вас там бачити. Не знаю, що зазвичай кажу. До нових зустрічей, напевно.